Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні в кадрі Citroen C п'ять з цікавим двигуном і ка пе пе. Автомобіль я пригнав десь, певно, вже два місяці тому. Було багато замовлень, тільки до нього дійшли руки, тому що треба було і те віддати, і те віддати, і те доробити, віддати. Дуже багато було замовлень. Зараз я Citroenчик, в принципі, він готовий. Я чекав лише коврики по ньому. Автомобіль я сервісував, замінив оливу, замінив фільтри. Також був частковий ремонт ходової частини цього автомобіля. Сьогодні хочу поговорити про цей автомобіль в загальному і про нього на трасі. Хочу сказати такий цікавий момент. Я давно займаюся автомобілями, більше десяти років їх возимо ми. І відверто на Citroen в мене було не так багато. Цей Citroen, можна сказати, це другий Citroen C п'ять, який я придбав в своєму житті. І перший автомобіль на автоматичній коробці передач. Хоча дуже багато я про них чув, декілька разів мені доводилось їхати блаблакаром. І, в принципі, після оцих поїздок блаблакаром на такому автомобілі мені настільки сподобався комфорт, що мені захотілося взяти і попробувати, що воно таке Citroen C п'ять. До слова, автомобіль мене не розчарував абсолютно жодним чином. Тут є декілька важливих, важливих моментів, за які варто придбати собі Citroen C п'ять. Перший момент – це два літра дизель. Надійний, хороший, еластичний, дуже гарний по економічності дизельний двигун. В нас також тут гідротрансформатор на шість передач Aisin. Окремо треба похвалити конструкторів, конструкторів, які поєднували цей двигун і це ка пе пе. Відверто скажу, таке чітке відчуття, ніби їдеш на такому якомусь аж навіть враження варіаторі. Дуже плавні перемикання, не відчуваєш ніяких ривків, нетипова робота автоматичної гідротрансформаторної коробки передач. М'яко, чітко, дуже злагоджена робота з двигуном, дуже так послушно двигун себе веде на цій, на цьому ка пе пе, і ка пе пе сама теж дуже гарно поєднана з двигуном. Тобто кікдаун, все, в нас передача відразу, бачите, пішла, і автомобіль відразу почав їхати. Тобто нема ніяких затримок, дуже різка реакція. Відверто скажу, що навіть в моєму Volvo не настільки різко автомобіль реагував на такі виклики. Тобто, як тільки ти нажимаєш кікдаун, автомобіль відразу підриває і починає їхати. До речі, не знаю, як їм вдалося на таких непотужних кіловатах тут в автомобіля сто двадцять кіловат, як їм вдалося зробити таку Ну, круту реально динаміку автомобіль прямо на обгін спокійно набирає, так, знаєте, прямо так впевнено починає їхати і дивуєшся таким речам. Автомобіль, до речі, дуже важкий, тонна вісімсот вага цього Citroën. За рахунок чого він так багато важить? Він великий, в нього великі сидіння, великий салон, масивне торпедо, в нього гідравлічна підвіска, дехто каже пневматична, але це не зовсім так, вона гідравлічна. Про надійність цієї підвіски треба говорити окремо, але скажу відразу. По-перше, вона непогано ремонтується, по-друге, глобальних проблем в Citroën з цією підвіскою точно немає. Багато хто каже, ой, дорого, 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 давайте будемо говорити так. Якщо ми говоримо про гідромеханічну підвіску і говоримо про звичайну, тут, якщо говорити про ремонт капітальний цієї підвіски, а він, вона капіталиться, ремонтується, не потрібно замінювати її повністю, то заміна всіх стійок і пружин на інших автомобілях обійдеться, напевно, майже ті самі кошти, тому сказати, що це проблемна історія, ні, сказати я так не можу. Ніяких таких моментів проблемних з цією підвіскою я не чув. На форумах пишуть різне, дехто вихваляє цю підвіску, але, знаєте, ну, якщо говорити про те, що це гідравлічна підвіска, говорити про те, що цей автомобіль має можливість стати автомобілем з кліренсом як кросовер, тобто при вашому бажанні ви можете підняти, тут є, бачите, регулювання, ви можете підняти автомобіль, ну, максимально, максимальне положення для вас, яке ви хочете. Далі ви можете підняти, точніше не підняти, а стабілізувати його під свій спорт-режим, під спортивну поведінку. І чесно вам скажу, настільки комфортної підвіски я не бачив і не відчував на жодному автомобілі. Ну, я не знаю навіть, з чим це можна порівняти, чи є взагалі ще автомобіль, хоча б один Д-класу, який настільки правильно і настільки м'яко нівелює все дорожнє покриття. Ну, просто я не знаю. Будь-яка яма, будь-які проблеми на дорогах, будь-який драбиняк, будь-який лежачий поліцейський, цей автомобіль його з'їдає, просто ти цього не відчуваєш. Тут навіть якби ця підвіска коштувала трішки дорожче в ремонті, тут реально є за що заплатити, тому що настільки філігранно і м'яко проїжджати нерівності, і настільки м'яко їздити, як може їхати цей автомобіль, плюс у вас є можливість підняття кліренса, я навіть не знаю, яка ще автівка зможе. Якщо такі і є, то їх точно дуже маленька кількість, і говорити про те, Що ти будеш платити дорожче за ремонт, маючи такий комфорт, мені здається, не зовсім правильно, тому що за комфорт завжди потрібно платити. Тут платити потрібно не так і багато. Тому так, неймовірно комфортна автівка, відверто скажу, я не можу її ні з чим порівняти. Це не схоже абсолютно на жоден автомобіль, на якому я рухався до цього. Сидіння заслуговують окремого такого виділення, дуже комфортні. Є деякі моменти з їхнім, з їхньою зносостійкістю, але насправді по комфорту для моєї спини особисто це надзвичайно класне рішення. Дуже м'які сидіння, комфортні. Я відчуваю, що втомитися в них мені буде майже нереально. Я зможу в них проїхати спокійно район тисячі кілометрів за одну, за один присіст. Тобто сів і поїхав. Дуже комфортно. Позаду теж сидіння класно, формовка виділена, на жаль, більше під чотирьох пасажирів, а не під п'ять. Позаду не скажу, що прямо дуже багато місця. Величезний багажник. Дуже класно ця підвіска регулює дорожній просвіт. Тобто, якщо ви завантажили багажник, вона підкачала. Якщо ви там десь стали нерівно, вона спустила. А, ну, дуже-дуже цікаво реалізована ця вся річ. Ну і, в принципі, ось так. По підвісці я сказав. По ергономіці з незвичних речей, це, звичайно, те, що ця штука не рухається разом з кермом, це одне з незвичних речей. Все решта трошки така заплутана магнітола, незвичайно, нетипово зроблено її управління, але більше якихось незвичних речей тут майже немає. Ще один момент, який мені не зовсім до вподоби, це відсутність нормального підстаканника. Для мене це, чесно, було таким, ну, дуже неприємним моментом в Citroën, тому що, ну, дивіться, тут така ніша велика, тут винесено управління гідравлічною підвіскою, стояночний тормоз, тут якась така незрозуміла теж ніша, для чого вона тут, телефон туди не поставиш, і немає підстаканника. Для мене це було, ну, якби неприємне відкриття, і немає нормальних місць для води. Тобто там, ви бачите, карман такої формовки досить дивної, туди поставили колонки, зробили дуже товсті карти, можливо, це і безпечно, і все таке, але хотілося б підстаканник, тому що автомобіль тринадцятого року, а поставити десь підстаканник, точніше поставити десь стаканчик з кавою вам якби не буде, і треба придумувати якесь кріплення для того, щоб тут можна було реалізувати отакі речі. Ну і з водою та ж сама історія. Не зовсім для мене зрозуміле рішення, чому Citroen завжди його хвалять за ергономіку, тут з ергономікою є явний баг стосовно цього.
По габаритам. Скажу відразу, незважаючи на велетенські розміри цього універсалу, я не відчуваю себе за кермом якимось е, таким, знаєте, що мені важко ним користуватись. Ні. Зручні дзеркала, хороша, як на мене, оглядовість для мого зросту. Е, їхати ним комфортно, паркуватись теж абсолютно адекватно. Автомобіль, як на мене, повністю відповідає всім нормальним вимогам для його розміру і всі зручні функції для того, щоб гарно запаркуватись і гарно їхати, в нього є. На трасі. Давайте спробуємо його показати вам на трасі, як він себе буде вести, цей автомобільчик. У нас стандартні заміри починаються зі ста кілометрів. Так, я щось заплутався вже, як тут вмикати його круїз-контрол. Ага, круїз. Так. Круїз-контрол. І вмикаємо круїз. Знижаємо швидкість до ста кілометрів і побачимо зараз оберти. сто кілометрів, тисяча дев'ятсот автомобіль тягне шостою передачею, сто десять. Дуже гарна динаміка і дуже еластично веде себе цей Aisin. Тут гідротрансформатор Aisin. Надзвичайно мені подобається поведінка Aisin. Так, сто, сто десять. У нас рівно дві тисячі обертів. Витрату показує, зараз ми йдемо під гірку. Ну, я думаю, що буде район п'яти з половиною літрів десь, коли вийдемо на рівне, а можливо і того менше. Трішки, бачите, тут така е, консоль, е, не зовсім можна правильно показати оберти його за маленький тахометр. Так, це показав, давайте сто двадцять. Скажу відразу, комфортно ним їхати сто сорок. Я їхав ще на сто сорок, абсолютно адекватно. Так, сто двадцять в нас по факту дві тисячі сто п'ятдесят обертів. сто тридцять. сто тридцять. дві тисячі чотириста десь п'ятдесят приблизно при ста тридцяти. І сто сорок я більше не буду показувати, тому що, ну, не, не знаю, доцільно це чи недоцільно, більше сто сорок. На сімейних автомобілях рідко хто літає швидше. Так, сто сорок в нас сто сорок, дві шістсот. Ну і давайте вже сто п'ятдесят наберемо. Була, не була. сто п'ятдесят.
дві, дві, дві вісімсот, напевно. дві вісімсот, можливо, дві вісімсот п'ятдесят. Десь приблизно такий показник. дві вісімсот п'ятдесят – це сто п'ятдесят. До слова, повністю тихо. Вітер трішки гуляє, але в автомобілі, в автомобілі повністю тихо. Ну, я так ніколи не буду їхати, в принципі. Мені достатньо сто двадцять дев'ять. Це для мене оптимальна швидкість для того, щоб не втрапляти на камери. І, в принципі, для такого сучасного автомобіля вона більш ніж безпечна. Можна його зупинити і все решта. Тому так. Витрата при ста двадцяти п'яти — ста тридцяти кілометрів на годину тут десь район шести, шість, шість і два, шість і чотири. Взимку, я думаю, при холодних погодних умовах буде, можливо, доходити до шість і вісім — сім літра на сто кілометрів. Десь приблизно ось так. Це автомобіль дві тисячі тринадцятого року, Citroen C п'ять, два літра дизель, сто двадцять кіловат, автомат гідротрансформатор, саме гідротрансформатор Aisin. Автомобіль буде коштувати в Києві одинадцять тисяч доларів рівно з сертифікатом. Кому він буде цікавий, друзі, телефонуйте. З фарбованих елементів шматок переднього крила. Автомобіль рівненький, чистенький, гарненький. Ну і будуть нові коврики лежати, так як я їх довгенько чекав вже, ну я їх дочекався. Будуть вони сьогодні тут постелені і десь за район чотирьох-п'яти днів автомобіль переїде на Київ. Все, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі», знайомство з Citroen C п'ять. Хороша дійсно автівка, якщо говорити про тринадцятий рік, Passat, наприклад, тим більше, друзі, в цього автомобіля оригінальних сто шістдесят дві тисячі. Ви можете спокійно перевірити цей автомобіль по базі, я залишу він-код в описі до відео. Ви можете без проблем, без проблем приїхати з Лексією, почитати всю історію з обслуговування, пробіг тут ніхто не потер, все воно на місці, ви можете переконатися, що тут сто шістдесят дві тисячі. Якщо ми будемо говорити про будь-якого дизельного конкурента сто шістдесят дві тисячі пробігу тринадцятий рік, то ми можемо говорити, напевно, тільки про Renault Laguna, і то тринадцятого року Лагуну за одинадцять тисяч з пробігом сто шістдесят два літра дизель автомат навряд чи придбаєш. Passat бі сім нереально, хіба з пробігом триста або триста з копійками. А, ну і всі решта конкуренти, які ми можемо приписати сюди конкуренти. Peugeot п'ятсот вісім в ці гроші не буде. А, воно теж цікаве, воно класне, воно на такому ж двигуні і такому ж автоматі, але в ці гроші ми не вкладемось. Passat не вкладемось. Якусь Toyota Camry, ну вона не зовсім конкурент європейському автомобілю. Якогось азіата в плані Hyundai чи Kia, вони теж не зовсім конкуренти, по комфорту вони будуть сильно відставати від навіть Citroen. Хто конкурент? Mazda шість, За такі гроші одинадцять тисяч тринадцятого року на надійному, повторюсь, автоматі і на дуже надійному двигуні. Ну, не буде нічого. Хто ще може бути конкурентом? Пишіть Ford. Ford може бути, але Ford, по-перше, надійний двигун, але автомата Aisin Ford немає. Ford, ну, таке собі рішення. Хоча, якби на механіці, я би, певно, віддав би теж перевагу Фордові. Він трішки такий, знаєте, більш якби простіший і звичніший. Хоча автівка дуже і дуже прикольна. Е, все, друзі, ну, конкурентів напишіть, яких ви вважаєте хороших конкурентів в цьому це п'ятому. Я вважаю, що за одинадцять тисяч тринадцятого року на крутому автоматі, на надійному двигуні, економічному двигуні, зрозумілому для всіх двигуні і автоматі, на нержавіючому, в принципі, хорошому кузові, на такому, на таких параметрах комфорту, як дає цей автомобіль, на ринку, ну, важко щось придбати. Чи є проблеми в цих автомобілів? Є. Чи найкращий цей автомобіль свого класу? Точно ні. Є кращі, дорожчі, можливо, набагато цікавіші. Те, що тут найкраще, це однозначно те, як він їде. Його ходові якості в плані плавності, м'якості тут, напевно, в класі найцікавіші, які є на ринку. Те, що він вам може дати. Він просто пливе. Це для людей, які люблять такі, таку luxury, luxury поведінку автомобіля. Навіть Touareg ен еф не може показати таких якостей ходу. От реально не може. Я не знаю, хто може. Напишіть в коментарях. Для мене це теж буде цікаве відкриття. Все. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor. Це не найкраща автівка в світі, я не нахвалюю її. В неї є проблеми, в неї є підтікання по двигуна. Ну, конкретно цієї автівки немає вже, тому що я замінив прокладочки. Але взагалі так, є нюанси, бувають підтікання, бувають якісь баги і моменти. Дійсно, щось може зламатись, але сказати, що це критично ненадійна автівка, я не можу. Сказати, що він, цей Citroen, геморойний, я теж не можу. Але він має функцію. Він має крутий дизельний двигун, він має крутий автомат, він має можливість регулювання кліренсу так, як ви хочете. І, в принципі, всі сучасні функції в нього присутні. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Всім добра, всім пока.